Вітаю, шановні глядачі! Приєднуйтесь до мене в цьому огляді Kugoo Kirin C1 Plus, і я покажу, чи справді він вартий ваших грошей. В користуванні електросамокат вже більше 3 місяців, і якщо коротко, це шмат лайна, зібраний, скоріш за все, китайськими дітьми на уроках праці в школі. Не купуйте в жодному разі. А якщо комусь потрібно більше деталей і цікавить, чому моя думка саме така, перейдемо далі до огляду. Як і в минулому відео про електротехніку, розпочну із зовнішнього вигляду. Буду рухатися від передньої частини до задньої, а в кінці будуть висновки. І спробую знайти плюси цього, так би мовити, транспорту. Отже, спереду у нас 12-дюймове колесо камерного типу. Виготовлена резина фірмою Nylon, схожий на велосипедний візерунок. Камера необхідна по ідеї для кращої амортизації, але товщина протектора мінімальна. Таке враження, ніби вона вже стерта, хоча видно, що навіть ось ці заводські резинки іще не відвалилися. По відчуттям, гума схожа на якусь суміш резини і пластику. Щеплення із дорожнім покриттям мінімальне. Диск, як і рама, із алюмінієвого сплаву. Вище є вилка. На сліди бруду не звертайте увагу, настільки вона ніколи не відпрацьовує. Це я просто тестував, чи взагалі можна її прожати. Тому що по відчуттям вона ніби зовсім не працює. Що, мабуть, і логічно, але поговоримо про це трішки пізніше. Крило. І тут якесь універсальне кріплення, ніби місце для ліхтаря, але він насправді знаходиться вище. І також тут розмістився замок для складання. Висота стійки не регулюється. Резинка, яка має запобігати перетиранню проводів, ніяк не тримається в своєму посадковому місці із моменту придбання. І ще вище кермо. Як вам така павутина із проводів? Тут теж можна звернути увагу на те, що самокат вже був на бойових виїздах і ним активно користувались, можливо, навіть занадто активно. По центру кліпса фіксації керма. Остання має злегка вигнуту форму, і його можна трішки покрутити та підлаштувати під себе. Два курки переднього і заднього гальма. Гвинти регулювання зроблені ніби із пластмаси. Один раз я їх налаштував, і різьба вийшла із чату. Також тут розмістився дисплей, він же і бортовий комп'ютер. Далі розглянемо його детальніше.
А це у нас дека. Через неї проходять всі проводи. Зверху наклеєно гріп-тейп, як на скейтбордах. А по-простому наждак із логотипом виробника і номером моделі. І ще тут наявний замок доступу до батареї та іншої електроніки. Вище сидіння, і воно на диво нормальне, м'яке і жодних питань не викликає. Має регулювання по висоті. А от що викликає питання, так це чому на задній вісі немає жодних амортизаторів. Все, що пом'якшує дорожні нерівності, це сидіння і колесо. Цікаво, про що думали проектувальники чи інженери? Позиціонується дана модель для підлітків та для дорослих. Висота від підлоги до верхньої точки рульової стійки 95 см. І положення саме для дорослих тільки сидяче. Отже, майже вся вага припадає на задню вісь. Чисто теоретично дитина може пересуватися, стоячи просто на деці. Але якщо навіть зняти сидіння, то виступ рами залишається. Тобто тут все максимально зроблено так, щоб їздити тільки сидячи. На мою думку, краще б тоді спереду прибрали вилку та додали аморти сюди, якщо стояло питання в здешевленні та економії. Внизу металевий піддон, зверху кришка із пластику. Заднє колесо такого ж розміру, як і переднє, 12 на 2,125 дюйми. Тут знаходиться мотор, крило і вище чисто номінальний багажник, бо фактично в нього нічого не поміщається. Краще, мабуть, виготовити сюди якусь платформу і резинкою кріпити багаж. Але знову ж таки, багато не навантажиш, тому що на задню вісь і так приходить вся вага. Зі зворотньої сторони вигляд більш цікавий, адже тут розмістилися два дискові гальма – переднє і заднє. Також маємо підніжку, і вона, на диво, функціональна, добре утримує самокат. А ось далі виникають питання, чому гальмівний тросик проходить тут таким чином? Мабуть, щоб зручніше було ловити якісь гілки, пеньки і все, що стирчить. На моторколесі можна побачити дуже цікавий напис. Що із нього можна зрозуміти? Це 48 вольт напруга батареї, потужність цілих 1000 Вт
Вау!
і 23 рік виготовлення. Це ми запам'ятовуємо. Демонструю, як складається стійка. Зі зворотньої сторони є маленький стопор. Відводжу його і потім тягну на себе кріплення. Далі можна відкидувати стійку. Раціональність цього муву теж під питанням, адже для зберігання по висоті не так багато виграєш місця. А от люфт стійці додається.
Переходимо до основних органів керування. Маємо тут одну багатофункціональну кнопку. Довгим натисканням самокат вмикається. Пробігають якісь ніби посткоди. Що вони означають, я не знаю. Якщо ж у вас є здогадки, напишіть про це в коментарях. Запускається він на режимі парковки і знімається натисканням любого із гальм. Пробіг на даний момент складає 192 км. Можна порівняти із електроскутером Maxter Nova, де за такий же період було вже 2,5 тисячі. Використовувався даний самокат виключно для коротких поїздок, суто туди-назад, до гаражу чи до магазину. І в день накручувалось 1, ну максимум 2 км. Права ручка – це акселератор. Знову ж зроблю відсилку до Maxter. Тут ручка більш різка, і це навіть не знаю плюс чи мінус. Вже була така ситуація, що ти наче повністю зупинився, відпускаєш гальма, нікуди не рухаєшся, підіймаєш свою п'яту точку із сидіння, і самокат починає їхати вперед. А так як руки досі знаходяться на кермі, ти не хотячи відкриваєш газ сильніше. Тобто потрібно саме прибрати руки або впевнитись в тому, що акселерометр знаходиться в своєму граничному положенні, і тільки після цього вставати. З лівої сторони кнопка, яка відповідає за вімкнення та вимкнення світла. Головна лампа – діод із лінзою. І відразу покажу, як спрацьовує стоп-сигнал. Він теж діодний. А нижче кнопка звукового сигналу. Вказівники поворотів відсутні. Повернемося до екрану. Через певний час простою самокат самостійно стає на парковку. Загальний пробіг і поточний чергуються. Це точно плюс, що можна його побачити. Але є той же недолік, що і у Nova. Варто вимкнути самокат, і поточний пробіг скидається. Також є індикація передач та заряду батареї. Чи коректно він працює, я навіть не знаю. Більше ніж 5 км на цьому електросамокаті я іще не проїжджав. Передачі 3 і змінюються вони коротким натисканням. На першій максимальна швидкість близько 15 км на годину, на другій орієнтовно 30, а на третій максимум, що я бачив, 42. По GPS в цей час показувало 36. Вимикається довгим утриманням. А як вам те, що за такий маленький пробіг ліва ручка вже розвалюється?
Спеціально проїхався трішки по місцевості, щоб показати те, за що можна похвалити даний електросамокат. Він показує сотки, тобто навіть при короткій поїздці пробіг все одно фіксується. На Макстері ти можеш проїхати 900 метрів і все іще буде 0. Виходить, їдеш в магазин за 900 метрів, глушиш, пробіг добовий скидається. Після цього закупився, сідаєш і їдеш назад, знову 900 метрів, а в тебе все іще 0. Загалом проїхав 1,8 км, а жодного із них не додалося в загальний пробіг. І ті цифри, що на спідометрі, не будуть відповідати реальності. Тут же із цим все окей. Відразу покажу і запуск із ключа. В комплекті йдуть два набори із такими брелками. Маємо постановку на сигналізацію, зняття і дистанційний запуск. Схема управління, як і на скутері. Два рази тиснемо на блискавку, відбувається запуск. І ця функція тут не те щоб необхідна, адже я раніше показував, запускається самокат за тисненням кнопки, а замок запалення тут відсутній взагалі. Якщо натиснути кнопку зняття із охорони, відбувається вимкнення. І натиснувши на кнопку із закритим замочком, активуємо сигналізацію. Трішки його порухавши, чуємо попереджувальний сигнал, а якщо рухати його знову або сильніше, спрацює сирена. Чому при цьому вмикається дисплей? І ще одна загадка Жака Фреско. Відповідно, при спрацюванні сигналки блокується заднє колесо. Ніби добре, але це самокат, і його можна банально нести, якщо хтось захоче його вкрасти, наприклад. Недоліки. Про деякі я все ж не втримався і вже розповів, проте в цій частині відео я сконцентрую більше увагу на те, із якими косяками довелося зіткнутися. Уточню, що із коробки даний електросамокат фактично повністю зібраний. Потрібно тільки встановити крісло, багажник і зафіксувати рульову стійку. Все інше вже знаходиться на своїх місцях. Перше, що мене не влаштовує, це те, як прокладено комунікації. Особливо тросик переднього гальма. По ідеї він мав би заходити в дане кільце. Так спочатку і було. Але погляньте, при повороті керма він треться об раму. Але це іще не все. Якщо повернути кермо в інший бік, тросик перетирається вже об саме кільце. Тут можна помітити клейку стрічку, яка прикриває розірвану ізоляцію. І сталося це на перших навіть не кілометрах, а метрах пробігу. Наразі тросик проходить через деку і так наче все добре. На задньому колесі схожа ситуація, але вже із стоп-сигналом. Провід ніяк не закріплений та перетирався об колесо. Його просто зафіксував і притягнув до рами чорною ізоляційною стрічкою. Стало краще.
По деці. Роз'єм зарядки прикритий простенькою затичкою. І вже є сліди корозії. Хоча під дощ чи в калюжі жодного разу не потрапляв. Їздити на Kugoo Kirin C1 Plus реально страшно. База коротка, стабільність мінімальна. Варто тільки трішки з'їхати із асфальту чи зачепити пісок на узбіччі, вірогідність впасти кратно зростає. Руки потрібно тримати постійно на кермі і бажано обидві. Круїзу тут немає, але це можливо і на краще, щоб не розслаблятися. Самокат дуже сильно реагує на любі нерівності і перешкоди, тому будьте обачні та обережні. І ніякого перегляду повідомлень в телефоні на ходу. Гідроізоляція відсутня, зате присутній просвіт спереду. Не знаю, чи передається це через камеру, але кришка не щільно прилягає. Сидіти тут – це іще той мазохізм. Моя нога 43 розміру займає всю деку. Скоріш за все, саме тому тут на стійці і немає ніякого гачка для пакетів. Бо пакет тут вже просто ніде розмістити. Тримати ноги позаду незручно, не анатомічна поза. По факту для ніг позиція тільки одна. Підіймати сидіння вище не варіант, адже рульова стійка не регулюється, плюс так зміщується центр ваги. І тоді і без того погана керованість перетворюється на іще більш жахливу. Буквально кожен рух вашого тіла, перенесення ваги із однієї ноги на іншу, на це все буде реагувати даний самокат. Для майбутніх власників, якщо такі будуть, невеликий лайфхак. Збільшив собі трішки простір для ніг, перекинувши кріплення назад. Буквально 2 см, але стало зручніше. Заглянемо в найважливіший відсік із електронікою. Беремо комплектний ключ, і я навіть не відразу помітив, що замок розсипався. Цього я аж ніяк не планував. І, так би мовити, все сталося онлайн, на ваших очах. Від вібрацій відкрутилась гайка. Потім посаджу її на локтайт, що, до речі, рекомендую зробити і з іншими важливими вузлами також. Знімати саму кришку незручно. Помічаємо відсутність будь-якої гідроізоляції, жодної резинки по периметру чи чогось на кшталт того. Добре, що хоч цей піддон металевий, а не із пластику. Всередині я вже трішки зашумив проводку, але іще не все тут приведено до ладу. Фото до прикріплю.
Під проводами розміщений динамік сигналізації. Контролер ніяк не закріплено. А кришка помітно, що пробує протерти дірки в батареї, яка, до речі, виготовлена на літій-магнієвих комірках, якщо я все вірно зрозумів, адже на наклейці немає ніяких характеристик чи специфікацій. Сюди, думаю, покласти хоча б шматок плівки, раптом якась волога потрапить на деку, то щоб не текла собі спокійно на електроніку. Але перед тим потрібно іще закріпити контролер і подивитись, наскільки сильно він гріється при навантаженні. Контролер то теж чудо техніки, жодних розпізнавальних знаків. Виробник, чи скоріше продавець, тут явно щось приховує від нас. От хіба на 1000 ватний мотор контролер буде отаких габаритів? І ось вам для прикладу фото із розмірами мотор колеса від Max Nova, де 1000 Вт, і поряд Kugoo Kirin, де теж заявлено 1000 Вт. Мабуть, вони якось зуміли побороти фізику. Якщо тут є бодай 500 Вт, то це було б шикарно. Але в кращому випадку розраховувати можна на 350 Вт потужності. Правду кажучи, якась гідроізоляція тут все ж була присутня із заводу. Але є нюанс. Коли я відкрив відсік після першої поїздки, там вже був пил. І сам герметик непогано так просвічувався. Тому довелося додати іще герметоса, щоб закрити отвори. В комплекті була також коробочка, а в ній сумка із деякими інструментами. Ключ на 10 та шестигранники, а також різні папірці. На цьому представлені можливі варіанти батарей, якими може комплектуватися даний апарат літій-магнієвими акумуляторами або літій-залізофосфатними. Нижче варіанти зарядних. А це вже гарантійний талон. Є дата покупки і, м'яко кажучи, обман продавця. Знову присутній напис про 1000 Вт потужності. Також можна побачити іще одне неспівпадіння. Прописано, що акумулятор 18 Ах, але якщо повернутися до попереднього папірця, там ємність вказана від 8 до 12 Ах максимум. Так як даний апарат предоставили мені на довготривалий тест і доопрацювання, то розібрати батарею і поглянути, що там насправді, я, на жаль, не можу. Але рівень наглості продавця просто зашкалює. Є печать, що це офіційний дилер, проте ніде не вказано, що за магазин, телефон тільки сервісного центру.
Власник же, в свою чергу, інформацію про те, де був придбаний даний електросамокат, теж не розголошує. А шкода, хотілося б повернути це непорозуміння назад. І далі не менш цікаве питання, а саме питання ціни. Вартість вказано 18 699. На більшості сайтів на момент виходу відео ціна на Kugoo Kirin C1 Plus складає близько 22-23 тисячі. За такий бюджет різноманіття самокатів просто зашкалює. І то будуть не тільки якісь там ноунейми, а перевірені виробники Xiaomi, Segway, Yadea, Acer і так далі. Деякі з них навіть можна прошити та розблокувати більшу швидкість чи інші функції. Сюди вже навіть підпадають деякі моделі електровелосипедів. Заглянемо ще швидко в інструкцію. На першій сторінці зустрічає принаймні фото цього самокату. Кількість граматичних помилок тут теж зашкалює. Наприклад, відразу, що це за речення? Електричний скутер, один високотехнологічний електричний скутер. Далі, використовуватиму відповідно. І таких перлів багато. Тут у нас перший пункт, далі другий, потім третій, четвертий, а після нього знову третій. Далі ви думаєте, буде п'ятий? Ні, там знову четвертий. А потім іще раз четвертий. І вже тільки після нього п'ятий та шостий. У виробника своя математика. І ще із цікавого прописано, якщо продукт не працює належним чином, зв'яжіться із нами. Але із ким саме? Тут не вказано жодного контакту у всій інструкції. До речі, в переліку комплектації відсутній набір інструментів. Далі всі характеристики. Максимальна швидкість заявлена 45 км на годину. Нагадаю, максимум, що я бачив на дисплеї, 42, 36 по GPS. І знову напис про 1000 Вт міфічної потужності. Принаймні правдиво вказали, що індикатор заряду на бортовому комп'ютері є лише приблизним показником. А ось трапилось іще цікаве речення. Щоразу найкращий спосіб використання відпустити заряд батареї до мінімуму світлового індикатора, зменшити швидкість і зупинитися під час їзди на електросамокаті. Перейдемо до висновків. Із плюсів у нас, по суті, тільки клема на акумуляторі, дискові гальма і те, що бортовий комп'ютер рахує сотки. Це все.
Маємо тут купу геніальних інженерних рішень. Пересуватися на Kugoo із відносним комфортом можна тільки на велодоріжках і тільки по хорошому дорожньому полотні. А головне – це обман із завищеними характеристиками. Я так і не зрозумів, для кого призначена ця модель. Для дорослих? Ні, тут незручно сидіти. Стійка не регулюється. Стоячи пересуватися не те, що незручно, а неможливо. Адже, нагадаю, від підлоги разом із колесом висота складає 95 см, а сама стійка 60-65 максимум. По факту, хоч і всюди пишуть, що для підлітків та дорослих, проте конструктивно виглядає так, ніби основне призначення все ж для дітей. Але даним самокатом настільки незручно керувати, що я б його не радив взагалі нікому.